Друзі, перед тим, як ми <clears throat> закінчимо зібрання, ми ще помолимося. А перед тим я хочу зачитати уривок зі Святого Письма. Дуже добре знайомий нам текст. Це Псалом 13. Я його весь прочитаю і, мабуть, на одну тільки думку зверну увагу. Псалом 13 для диригента хору Давидів. Безумний говорить в серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони і обридливий чинять вчинок, немає доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Все повідступало, разом стали бридкими вони, нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправ'я, хто мій люд поїдає? Вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. Раду Богу ганьбите ви, та Господь охорона йому. Аби то він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків, втішатися буде Ізраїль. Друзі, <clears throat> я звернути увагу нашу хотів на перший вірш, але прочитав увесь псалом для того, щоб ми розуміли контекст цього псалма. Взагалі, мені завжди дуже цікаво міркувати над питаннями існування Бога. Я думаю, як і нам всім. Взагалі все людство, воно поділяється на дві категорії. Ті, які вірять або визнають, що Бог існує, і ті, які кажуть, що Бога немає. Так чи не так? Як ви думаєте, яка із гіпотез з'явилася раніше? Та, що Бог є, чи та, що Бога немає? Що? Друзі, звісно, та, що Бог є. Перші люди знали, що Бог є. Я чому про це говорю? Річ в тому, що ідея атеїзму або безбожності, відкидання Бога, вона виникла значно пізніше. Хоча ми говоримо так, там первісні племена, які забиті, темні, далекі, але помітьте, навіть первісні племена, які сьогодні ще десь інколи трапляються, або візьмемо історію столітньої, тисячолітньої давності, кількох тисячолітньої давності. Люди були віруючі чи невіруючі? Переважна більшість – це віруючі люди. Тому виникає логічне запитання, звідки взялась ідея про те, що Бога немає? Ну, я це говорю трошки в контексті того, про що вже раніше говорив, але, можливо, колись детальніше до цього повернемося. Виявляється, що ідея «немає Бога» з'явилася значно пізніше.
І вона з'явилася не в результаті наукових досліджень. Ну, от науковці досліджували, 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 відкриття. Виявляється, Творця не існує, Бога немає. Ні. Не в результаті якихось математичних обчислень. Ну, вираховували, вираховували і прийшли до висновку, немає Бога. Ні. Виявляється, що ідея, що Бога немає, вона народилася де? В чиємусь серці, розпущеному, розбещеному. Чому? Тому що ідея, що Бога немає, вона виникла як можливість виправдатися перед самим собою, перед своїм сумлінням, перед соціумом, перед людьми, в своїй розгнузданості і розпущеності, в любові до гріха. Ось і все. Тому Біблія каже, хто говорить, що немає Бога, або хто сказав, що немає Бога? Людина невеликого розуму. Чому? Тому що далі пояснює, зіпсулись вони, обридливий чинять вчинок, немає доброчинця і так далі. Людям Бог, ми вже говорили з вами раніше, став невигідний. І ось на фоні цієї ідеї, куди подіти Бога, як від нього визволитися, виникає думка, а що, коли сказати, що Бога немає? І цей самообман, він знайшов місце спочатку в одній голові, потім в кількох, сьогодні він поширюється, і по сьогоднішній день ідуть гарячі дебати і дискусії з приводу існування Бога. Так все-таки Бог існує чи його немає? Хоча існування Його, ми вже говорили з вами, для людини, яка хоче зрозуміти цю істину, пізнати, воно очевидне. Але я на інше хотів звернути сьогодні увагу. Одне лише питання, на яке я просив би дати чесну відповідь. Брати і сестри, як ви думаєте, від того, що нерозумний сказав «немає Бога», Бог зник? Ні. Бог як був, так і залишився. І тому ідея того, що не існує Бога, немає Бога, вона ніяк не вплинула на самого Бога. Вона впливає тільки на носіїв цієї ідеї, на прибічників цієї ідеї. Тому мені хотілося б сьогодні закликати нас до наступного, щоб ми подякували Богу за те, що Він є. За те, що Його світло, світло Євангелія, воно сьогодні просвітлює нас, тому що там, де немає Бога, там всяка розпуста, гріх, нечисть і безнадія, абсолютна темінь, пітьма.
Але там, де Бог, в свідомості людей, там зовсім інше життя, там зовсім інші ідеї, зовсім інші цілі. Тому мені хотілося б закликати нас до подяки Богу за те, що Він є, і що Він нам в першу чергу відкрився. Це велика милість Його, тому що в противному випадку наше життя, воно було в повній пітьмі, в повній безнадії, і ми б йшли до вічної погибелі без надії, без можливості врятуватися. Схилимо коліна, помолимося Богу. Амінь. Боже наш, хвала, подяка Тобі за зібрання сьогоднішнє, за милість Твою, проявлену до нас, і особливо за те, Боже, що Ти живий Бог і Ти відкрився нам Духом Святим, що Ти, Господи, відкрив суть Євангелія і що сьогодні пізнання Тебе, усвідомлення Твого існування, віра в Тебе, вона змінює наше життя. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти не зник ні від яких поглядів безбожників, Ти не перестав існувати, Ти є вічний Бог. І тому благаю Тебе, допоможи, щоб благодать Твоя, світло Твоє просвітлювало сьогодні ще багатьох і багатьох, а нас, дітей Твоїх, зроби спроможними переконувати інших людей в Твоєму існуванні, в Твоїй любові, в Твоїй благодаті. Благослови нас бути носіями Твого світла, Твоєї істини. Слава Тобі за все. Амінь.